Щодня о дев'ятій ранку вся Україна зупиняється на хвилину, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників у війні з російським агресором. У Житомирі на майдані Корольова облаштують конструкцію «Алея героїв, які загинули за Україну». Таке рішення ухвалили на сьогоднішньому засіданні виконкому міської ради.
На сьогоднішній день загиблих у нас п'ятсот вісімдесят шість. Департаментом містобудування та земельних відносин розроблено ескіз металевої конструкції, яка буде розміщена на місці вшанування пам'яті загиблих захисників і захисниць України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Алея складатиметься із дванадцяти секцій, поки планують встановити десять. На кожній з них розмістять по шістдесят фотогероїв.
Фотографії були зібрані управлінням у справах ветеранів війни та Центром соціальних служб. На сьогоднішній день ця робота вже закінчена. Було зібрано фото в форматі А чотири, і внизу буде за-, буде зазначено прізвище, ім'я по батькові загиблого героя, дата народження, дата смерті.
З місцевого бюджету на облаштування місця для вшанування пам'яті загиблих воїнів виділили майже шістсот тисяч гривень.
Тендер вже проведений щодо закупівлі металу. Оголошений переможець та в даний момент заключається договір на поставку даного металу. Другий тендер проводиться закупівля екобонду, оголошено повторний тендер. Також зараз підписується договір вже з рекламним агентством, яке, яке буде редагувати фото, наносити плівку.
Перед самою алеєю буде місце для встановлення лампадок і покладання квітів. У Житомирській міській раді розповіли, така конструкція є тимчасовою.
Після завершення воєнного стану в Україні буде розроблена архітектурна концепція для загального вшанування всіх героїв України. Тобто буде один великий проєкт, в якому ми вшануємо пам'ять всіх героїв.
А поки планують облаштувати алею до двадцять дев'ятого серпня, тобто Дня пам'яті захисників України. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
Ваш ключ. Ваш ключ, нехай допомагає. Дякую. Дякую. Дякую.
Підтримка З С У наближає Україну до перемоги. Всеукраїнський благодійний фонд «Гуманітарний хаб Житомир» за сприяння Житомирської О В А передав чергову гуманітарну допомогу військовим.
Ми спланували нашу зустріч, аби передати ці військові машини на дев'яту прикордонну службу. Прикордонна служба – це ті люди, котрі захищають, котрі дивляться, котрі планують, котрі розмежовують наші кордони. І саме машина дуже буде допомагати все це пришвидшувати.
Прикордонники отримали два позашляховики – «Сангйон Рекстон» і «Тойота Секвоя». Військові розповідають, автівки стануть необхідними для виконання поставлених задач.
Може використовуватися для охорони державного кордону, для доставки прикордонних нарядів, для пересування прикордонних нарядів вздовж кордону і для виконання бойових завдач по, по охороні і обороні нашої держави.
Одна автівка вже повністю готова до експлуатації. Іншу спочатку відвезуть на С Т О, а потім одразу передадуть військовим. Таку допомогу гуманітарний хаб Житомира надає не вперше з початку повномасштабного вторгнення.
Автомобілів, я думаю, декілька десятків. Також ми передавали військові вантажівки, також передавали десь близько двохсот, я думаю, дронів різного плану, і мавіки, і валькірії, еф пі ві-дрони. Також ми на постійній основі передаємо медикаменти, медичне обладнання, продукти харчування.
Благодійники розповідають, зупинятися не планують. Наступна ціль – п'ять автівок для військових. У Житомирі проведуть захід «Зроблено в Житомирі». Для суб'єктів підприємницької діяльності й народних майстрів участь у ньому безоплатна. Як можна долучитися до події та яка його програма, дивіться у відео.
Захід відбудеться в межах програми міжнародної підтримки E U for Business «Відновлення конкурентоспроможності та інтернаціоналізація М С П», яку ініціювали Європейський Союз та уряд Німеччини. В межах реалізації вже зазначеної програми в кінці двадцять третього року було розроблено бренд локальних виробників «Добре». В продовження є якраз таки цей захід. Захід відбудеться тринадцятого липня в суботу на майдані Корольова біля кінотеатру «Жовтий». Початок проведення заходу на п'ятнадцяту годину. В межах заходу буде організовано модний показ, буде демонстрація одягу від наших виробників, аксесуарів від наших виробників. А другий компонент – це проведення виставки ярмарки продукції. На неї також будуть представлені виробники міста Житомира в сфері харчової промисловості, легкої промисловості. Вже зареєстровано до участі чотирнадцять суб'єктів підприємництва, а також два заклади. Ми також закликаємо місцевих виробників, які ще не долучені, долучитися. Для цього вам треба звернутися до Департаменту економічного розвитку. І ми вас також долучимо в показ мод або аксесуарів, які ви виробляєте. Крім того, просимо долучитися до ярмарки, виставку наших виробників. Є форми реєстрації на офіційному сайті Житомирської міської ради, на сайті Департаменту економічного розвитку у Фейсбуці та телеграм-каналі.
Ми інколи навіть самі не знаємо, наскільки наші житомиряни талановиті, наскільки вони здатні виробити той товар, який показують на кращих взагалі подіумах світу, але ми не знаємо, що це вироблено в місті Житомирі. Саме тому ця ініціатива буде.
Протезування в Україні безоплатне для всіх, хто цього потребує, а держава оплачує встановлення якісних протезів, а також їх обслуговування та ремонт. Аби отримати якісний протез, не потрібно чекати встановлення інвалідності. Важливий етап отримання протеза – формування відповідного висновку. Його може сформувати лікарська комісія, мультидисциплінарна реабілітаційна команда або фахівці медико-соціальної експертної комісії. У такому документі обов'язково враховують всі особливості та потреби пацієнта за зазначенням характеристик засобу реабілітації. Для подання документів для забезпечення протезом можна звернутися до соціального працівника в лікарні, Центру надання адміністративних послуг або територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Також є можливість подати документи через електронний кабінет Централізованого банку даних з проблем інвалідності Міністерства соціальної політики. Зокрема, до пакету документів варто додати заяву. Для військових обов'язково потрібна довідка від командира військової частини про обставини травми, висновок В Л К для військових чи МСЕК, Л К К, М Д Р К для цивільних, паспорт громадянина України, довідка про присвоєння ідентифікаційного коду. Для військових за наявності подається посвідчення У Б Д або ветерана військової служби. Незалежно від форми подачі документів на отримання протеза, направлення на протезування надійде в електронному кабінеті особи з інвалідністю, який варто зареєструвати на відповідному веб-сайті. Вибрати виробника протезу можна на веб-сайті інформаційно-обчислювального центру або на сайті Фонду соціального захисту осіб із інвалідності, або на сайті Міністерства соціальної політики в розрізі протезування. Звернутися до протезного підприємства можна у будь-який спосіб – онлайн, телефоном, у лікарні через соцпрацівника чи керівника реабілітаційного відділення. Після того, як пацієнт обрав протезне підприємство, починається взаємодія з протезистом, підбір конструкції виробу, обговорення можливих комплектуючих тощо. Виготовлення протеза може зайняти у середньому сорок п'ять робочих днів. Всі послуги та вироби безоплатні для людей повністю покриваються державою. Коли протез виготовлено, настає етап протезної реабілітації та адаптації. Мультидисциплінарна реабілітаційна команда, до якої долучається протезист, вчить пацієнта користуватись виробом, допомагає відновити рухову активність і звикнути до протеза. Також мультидисциплінарна реабілітаційна команда має перевірити правильність підбору протеза та можливість людини ним користуватися. Така перевірка засвідчується підписом керівника реабілітаційної команди в акті прийому передачі протеза. Окрім цього, процес примірювання та приймання протеза в користування можна фіксувати на фото та відео.
Отримані дані передаються до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Це дозволяє державі як проконтролювати сам факт встановлення протеза, так і покращити контроль за їхньою якістю. При цьому потрібна згода на фото чи відеофіксацію від людини, якій встановлюється протез. Також підсумуємо. Отримати протез безоплатно може кожен громадянин України. Для цього варто подати заяву до ЦНАПу, територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Опісля потрібно зачекати на виготовлення протеза та пройти протезну реабілітацію.